Липень саме той час, коли ринок наповнений барвами, ароматами і смаком літа. Сезон ягід у розпалі. У повітрі пахне і лісовими ягодами, і домашньою стиглою смородиною.
Ми з Рованиць продаємо все, все, що самі виростили. Це смородинку продаємо. Полуниці в цьому році тільки для себе. Ну, грядка в нас мала, буде осіння малина. Весняна жовта, як то кажуть, не, не виносили ще.
А кажуть, такі були заморозки, морози, чи не померзла у вас?
Дуже малий врожай смородини, дуже.
Пори... Прошу.
Просто навіть необ'яснимо. З такої кількості кущів, ну просто мізер. Мізер. І от я заглянула, думаю, що ж таке люди питають і йдуть, думають, ну сто гривень за кілограм смородини. Я думаю, що це невеликі гроші, тому що це смородина, вітамін С. Це цінно дуже. Морози дуже-дуже дали. Багато чого не зійшло, або примерзло, потім відболодилося.
Порички екологічно вирощені в себе на, біля будинку, кущики. Маю смородину, вже продала, порички маю. Підживляю тільки органічними добривами кущі. Смачна.
Каже,
Зазвичай вона трошки кисленька, ну але ж це поричка.
попит є зараз?
Ну, звичайно, купують, купують. Я сьогодні мала чотири відеречка продала.
Хто в суботу довго спить, купити ягоди може і не встигнути. Люди жартують, ягідний сезон, як і саме літо, проходить так швидко, що й не счутися. На годиннику дванадцята. Найбільше розкупили, схоже, смородину, а от чорниць на фермерському ринку сьогодні не видно.
Чую від людей, що в цьому році дуже мало чорниць. Посуха, видно, була, весна дуже холодна була. Подруга їздила по чорниці, то казала, що сухих дуже багато. По одній ягідки треба збирати.
Здебільшого волиняни хочуть ласувати свіжими ягодами, в них найбільше вітамінів.
Варення не варимо, а свіжі так. Клубніка вже відходить, зараз піде лохина. Ягоди – це наше все.
Ну, заморожуємо на зиму. У нас більше йдуть заморозки.
А чому?
Ну, бо воно е, розморожується і більш якісніше, чим, е, чим е, з банки, ну, якщо закривати, чи воно переварюється.
Їмо свіжу.
Поки вітаміни.
Вітаміни їмо, а холодильника на зиму виключаємо.
Улюблена ягода у кожного своя.
Лохина.
Лохину найбільше любиш?
Да.
А полуницю, лісові суниці?
Тоже.
Пані Ніна привезла лохину із Горохівщини. Жінка сама її вирощує.
Ми вирощуємо і ми вже маємо свою домашню лохину.
Чи важко виростити її?
Дуже важко, дуже важко, але ми вирощуємо, стараємося вирощувати лохину свою.
Скільки, в чому основні труднощі виростити її? Бо зазвичай кажуть, що вона росте там, де багато вологи, десь на Поліссі.
Дуже треба багато води. Води, води і води. Ми качаємо, ну, майже круглосуточно качаємо воду її. Бо зараз жара і води багато треба. Води треба багато.
По чому продаєте лохину?
чотириста гривень. Починаємо початок, а далі не знаємо, як буде. Бачу, як карта ляже далі.
Ягідний сезон – це не тільки про смак, а й про швидкість.
Беруть, так. Бачите, я вже не маю, продала. Свіжу з'їсти багато, такі маленькі лоточки беруть, пів кілограма свіжу з'їсти беруть.
Були вишні, черешні, смородинка, все розібрали. Люди хочуть вітаміни. З сіми ранку. Поки ще сонця такого немає, йдуть і купляють. Та картопля вже не в тренді. <laughs> Вже картоплі молодої наїлися, не беруть. Беруть в основному ягоду.
Ягоди в тренді.
Ягода, черешні, вишні, смородина, порички. Ти виростити не важко, дівчатка, там, а нарвати, зібрати все на ринок дуже важко. Часу, часу, треба час, загально.
Старанна праця фермерів триває аж до ночі.
А на ринок їдемо так само, п'ять стали, що вже в шість загрузиш машину, виїжджаєш.
Ви звідки приїхали?
<laughs> Городище друге.
Кожна ягідка – це маленька історія про працю та терпіння, а ще солодкі спогади на зимовий сезон. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.